Так, Назарій, будь ласка.
Назарій Вівчарик, інтернет-видання «Прочерк». Ви от кажете, Сергій Борисович, при чому тут стіни інші, а також хотіли запитати в тон вашій тезі, при чому тут журналісти? Ми всі бачили відео, де беркутівець погрожував вбити журналіста, щоб той не знімав це. То чи мали ви з приводу цього розмову, можливо, з керівництвом МВС області? Чи будете якось реагувати на таку погрозу? І друге, чи дійсно це луганський Беркут? Дякую.
Ну, знаєте, який Беркут, на них не написано, і я не розбирався. Луганський, Донецький чи там ще якийсь. Це люди, працівники правоохоронних органів. Вони всі в формі. От. Ви бачили, які там, що розберешся. Ви думаєте, що я з ними спілкуюся, чи там ще що-небудь і так далі. Ті, хто прибув, вони забезпечили, як кажуть, громадський порядок. І ви, якщо побачили на цих же кадрах, поки не почали, як кажуть, трощити, бити і так далі, то ніякого Беркута, ніяких працівників правоохоронних органів не було. О, це перше. А друге, це те, що стосується, ну, прикрих, я б сказав би, таких випадків, коли дійсно побили журналістів. Ну, от мені дуже прикро, що там попав цей журналіст, от, Кухарчук, по-моєму, да? Я його бачив, ну, я не спілкувався особисто, ну так, скільки він бував і так далі. На мій погляд, він об'єктивна людина, завжди висвітлює об'єктивно всі процеси і так далі. От, я вважаю, що це прикрий випадок. О, на цю тему у нас була розмова із прокурором, на цю тему була розмова із керівником МВС Ліпандіним, от, що неможливості. Але є і свої, як кажуть, питання тут. Люди в такому психологічному стані, розумієте, і так далі. От я дивився теж на ті кадри, про які ви кажете, коли йому кажуть, ну він, коли підбіг, цей хто там, в цій формі і так далі. А то йому каже, що я з преси, ось той. І він раз його залишив. От, хто там лежав, я не знаю. От, тобто треба було правильно реагувати, мабуть, би і тим, хто попався туди. Але в мене одне питання, от і до вас, Назар. От скажіть, будь ласка, якщо це мирна акція, нормальна мирна акція, чому приїхало в цих же машинах, чому приїхало стільки журналістів? Це що, їх привезли, гроші заплатили, чи що?
Ну, я кажу за Черкаси.
От скажіть, чи вони випадково туди попали на цю площу? От як оце теж? Тобто вони знали вже зарані і були запрошені для чогось того, щоб показати оці всі ситуації. Значить, вже це планувалося, це спланована агресія. І журналісти деякі захотіли бути там учасниками.
От мені дуже цікава була інформація про те, що Тетяна Чорновіл сказала, що вона з чоловіком приїхала зі своїми друзями подивитися, як живуть Черкаси. Нічого собі, о 12 ночі. І почати з того, як живуть Черкаси, подивитися, як почали кидати ці коктейлі Молотова та гранати оці шумові всередину приміщення. Я цього не розумію. Ну, <laughs> чесне слово, повірте мені, як людині просто, я цього не розумію. Може, це якийсь новий, як кажуть, ну, такий напрямок відпочинку у вихідний день, у неділю. Не знаю.
Але це не приїжджому погрожували, це нашому колезі Сергію Єфіменку.
Ні, я знаю, я взагалі кажу, я не тільки за цих кажу, там якісь ще польських затримали, мені сказали, от, ще там когось. Ну, я точної інформації не знаю, зараз же розбирається, там слідчі розбираються. Як буде повна інформація конкретна по людям, чим займався, що там, при яких обставинах затриманий і так далі. Знаєте, в цій ситуації зразу ж не можна сказати вірогідно або дуже правдиво і, як кажуть, об'єктивно.